Привіт-привіт! Рада вітати вас на каналі! Як ви вже помітили, у мене тут щось є. Це канцелярія, так-так, ціла велика коробка, але я її не купувала. Ось це приїхало мені в обмін. Так-так, вам не почулось. Сьогодні я розповідатиму вам про канцелярський обмін. Я тут зараз з вами не буду займатися розпаковкою і показувати все те, що мені приїхало, бо, повірте, там дуже багато всього і просто все в відео не поміститься. Але я зроблю вам нарізку із двох своїх таких от розпаковок, там, де ви зможете побачити взагалі, наочно, так, що там взагалі відбувається, що там присилають, які канцелярські цікавинки і арт-матеріали можуть до вас приїхати, якщо ви будете брати участь у подібному обміні. Я хотіла у відео просто вас детальніше ознайомити з цією ініціативою, розповісти про неї, навіщо взагалі вона існує, і, можливо, хтось з вас зацікавиться і теж захоче долучитись до нашої спільноти. Посилання на інстаграм цієї дівчини, яка цим всім керує процесом, я залишу вам теж в описі та в прикріпленому коментарі. Обов'язково можете до неї написати, підняти руку, сказати, що теж хочете до нас в скрапбукерську групу на Телеграм, і welcome!
Отже, доки показуватиму вам нарізку моїх обмінів, розповім детальніше про їх суть. Простими словами, це коли люди, які обожнюють скрапбукінг, журналінг і просто красиву канцелярію, обмінюються між собою матеріалами, які у них уже пролежуються, але можуть стати справжнім скарбом для когось іншого. Я вже двічі брала участь у таких обмінах і скажу вам відверто, це того варте. Все відбувається в одній українській телеграм-спільноті скрапбукерів. Раз на кілька місяців там організовують обмін. Усі охочі спершу зголошуються, а потім з них формуються пари. Суть дуже проста. Ти складаєш посилочку з матеріалами для своєї пари. Туди можна покласти те, що в тебе дублюється або вже не визиває якихось емоцій. Можливо, якимсь матеріалом ти перестав користуватись, або він став тобі нецікавий. Наприклад, наліпки, яких у наборі по кілька однакових, або скотч, намотка якого немов для вічності. Думаю, тим з вас, хто давно займається нашим улюбленим хобі, знайома ситуація, коли купуєш набір скрап-паперу із 20 аркушів, бо тобі потрібен ось той один єдиний, який точно ідеально підходить для придуманої ідеї, а решта потім лежить. Ну або педстрічка, у якій 20 разів дублюється той самий малюнок. Це ж так нудно.
Особисто я до участі в обмінах мала просто море таких матеріалів, які і шкода було викинути, бо класні, але і використовувати їх я вже не хотіла, щоб не повторюватись. І здавалось би, що рішення нема. Але, як виявилось, усе геніальне просто. Адже ця ініціатива – це не просто обмін канцтоварами, це спосіб дати нове життя тим речам, які в тебе вже залежались. І водночас отримати щось свіже, натхненне і абсолютно неочікуване у відповідь. Можливо, ви отримаєте щось, із чим дуже давно хотіли спробувати попрацювати, але все ніяк не доходили руки. Або ви по якійсь причині боялись це купувати, а тут такий шанс. А до того ж, це ще й екологічно та бюджетно, адже кожен платить лише за свою відправку, і це дуже надихає.
Ось ці канцелярські посилочки, які до тебе приїжджають, це такий вау-ефект, це настільки класні емоції, тому що коли ви замовляєте щось через інтернет, на сайтах, якісь там новинки собі купуєте, ви орієнтуєтесь, що ви там замовили, ви вже знаєте, що там до вас їде, ви хочете тільки це все там пощупати, подивитись, відкрити, зрозуміло. Але коли інша людина відправляє для вас таку сюрприз, коробочку, то ось це розпаковування, розглядання цього всього, це настільки кайфово і класно, що просто ні з чим не можна зрівняти. Так само ці обміни можуть відбуватись і за кордоном, адже є велика спільнота, наприклад, дівчат у Польщі, які проживають, і якщо знаходяться охочі, то такий обмін теж може відбутись і у вашій країні, якщо раптом ви проживаєте десь не в Україні. Ще одна прикольна ініціатива, яка, власне, є теж в цій групі Telegram, це так звана канцелярська аптечка.
Канцелярська аптечка – це як перша допомога, тільки не медична, а творча. Багато з нас, хто давно займається скрапбукінгом, мають цілі запаси матеріалів. І часом їх стає надто багато, частина просто лежить без діла. А є інші, ті, хто лише починають свій шлях у скрапі, у кого мало матеріалів, але море натхнення і бажання. І саме для таких моментів і існує ця канцелярська аптечка. Людина з досвідом складає посилочку з базовими матеріалами – папером, наліпками, стрічками, будь-чим, що зважає за необхідне.
і надсилає це тому, хто зараз потребує підтримки, творчого поштовху або просто не має змоги купити все самостійно. Це безкорислива допомога. Єдине, що оплачує отримувач, це доставку. Але натомість він отримує не лише матеріали, а й величезну порцію натхнення і відчуття, що ти не один, що в цій творчій спільноті завжди знайдеться хтось, хто підтримує.
Мені ще не було такої потреби користуватися, але я думаю, що якщо я поїду в Україну, я не буду брати з собою ось ці матеріали свої, грузити собі там сумку. Я попрошу дівчат про цю аптечку, щоб мені там щось наскладали, і на той період, там кілька тижнів, доки я буду перебувати у родини, щоб я змогла цим користуватись. Ось така у мене сьогодні цікава була для вас інформація. Сподіваюсь, вам сподобалось. Усіх охочих запрошую до нашої скрапбукерської спільноти. Ми там ділимося якимось своїми роботами, натхненням, цікавинками, які знайшли нові десь на сайтах, чи там хтось щось замовив собі. Дуже-дуже тепла і щира у нас там спільнота. Сподіваюсь, я була вам сьогодні корисною, розповіла вам про щось нове, змогла вас заінтригувати, зацікавити і принести вам задоволення. Дуже прошу про ваші вподобайки, як завжди, коментарі під відео. І дуже дякую вам, що були зі мною до кінця. Ви, як завжди, найкращі. Ціную і люблю кожного з вас і до зустрічі у світі блокнотів. Па-па!